Жив був пес за мотивами української народної казки. Жив у господара собака, підстаркуватий вже був пес. Отримав копач з переляком за те, що злодій вкрав овес. Тяжка лиха на старість доля, бо мусив він піти у ліс. Де ж кістка та бараболя, що смакував та довго гриз. У лісі вижити не зможе, не пристосований він тут. Готовить зашморг. Ех, прости Боже. Аж раптом вовк, колишній друг. Бог допомогу, мій сусіде, що вигнали? Ай-яй-яй-яй. Ти не тримай на них обіду. Я щось придумав, зачекай. І ось вони, немов актори, спектакль разом розіграють. У розпачу батьки, у горі, бо немовля у них крадуть. Скажений вовк схопив малого та в ліс дитину поволік. Зненацька раптом допомога. На порятунок пес прибіг. Розпочалась шалена бійка. Ну що, тебе я не прим'яв? Спитав пес у вовка крадійка. Герой дитину врятував. Безмірно раді батько мати, на службу знов беруть його. Від пуза стали годувати, зажив пес краще давнього. Отже зима, мороз і стужа, наївся пес, у буді спить. Хтось виє, вовк, мій бідний друже. Так, треба вовка пригостить. А тут якраз гримить весілля. Залізли друзі між столів, таскає їжу пес за стілля. Наївся вовк та захмелів. Я зараз точно заспіваю. І гучно під столом завив. Знов друзі свій спектакль грають. Погнав пес вовка аж за хлів. Наївся вовк, немов скотина. Заходь, як доведуть до сліз. І з хрустом поламавши тина, поплентався в зимовий ліс.